Чотирилапі воїни в Збройних силах України. Маленькі помічники, які роблять великі справи. Розкажемо про найвідоміших пухнастих друзів, які стали головними помічниками і моральною підтримкою в боротьбі за нашу перемогу. Кудлата провідниця Ніколь. Історія пухнастої помічниці Ніколь почалася ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли провідниця Тетяна Мінькова врятувала собаку, яка вмерзла в лід на вокзалі у Дніпрі. І з того часу Ніколь жила у жінки вдома. А з початком Великої війни доклала і свою лапу до порятунку людей, які евакуювалися. Головна її місія – врятувати пасажирів від стресу та розважити дітей, які тікали від обстрілів та вибухів. Така собі пухнаста психологиня. Ніколь так сильно полюбилася дітям, що малеча навіть малювала собаку і дарувала їй малюнки на пам'ять. А сама пухнаста провідниця навіть завела власний акаунт в інстаграмі та позує на світлинах на фоні потягів у теплих купе та на вході у вагони. В принципі, на своєму робочому місці. Відомий, мабуть, навіть у космосі Пес Патрон. Цього красунчика не знає тільки лінивий. Пес Патрон – хвостатий сапер породи Джек Рассел Тер'єр, що став символом Де Ес Ен Ес України. Головна його фішка – його вага – менше чотирьох кілограмів. Тому песика першим допускають на мінні поля, аби знаходити небезпечні вибухівки та міни. Насправді, спочатку славнозвісного патрона назвали Кулею. Погодьтесь, якось дивно звучало б. Пес Куля. Але з часом почали кликати пса патроном, що, погодьтесь, звучить набагато краще. Пухнастого розміновувача почали тренувати ще з шести місяців. Та, за словами кінологів, уже тоді майбутній герой за запахом міг швидко визначити та розпізнати вибухівку. На особистому рахунку хвостатого уже більше пів тисячі знайдених вибухонебезпечних пристроїв. Сьогодні на сторінці пса Патрона в інстаграмі майже півмільйона підписників. Про нього складають казки, знімають мультфільми, а ще у нього купа фотографій з найвпливовішими людьми цього світу. Чи то, може, у них з псом. Блогер-волонтер Кіт Степан.
А ось цей котик, мабуть, найвідоміший вусатий волонтер країни, адже у своєму інстаграмі має майже півтора мільйони підписників, які постійно донатять на Збройні Сили України, підтримуючи збори пухнастика. Малюк навіть встиг засвітитися на сторінці у американської співачки Брітні Спірс. Його історія почалася ще у дві тисячі дев'ятому в Харкові, коли дівчина підібрала на вулиці звичайне смугасте кошеня та вирішила забрати собі. Малюк виріс і став дивувати хазяйку своїми дивними позами на фотографіях та навіть поглядом. Коли дівчина завела Степану інстаграм, навіть не думала, що на вусатого там чекає неабиякий успіх. Та четвертого березня у будинок Степана влучив російський снаряд. Котик був вимушений евакуюватись у Польщу разом із хазяйкою. Та вусатий не склав лапи, а почав активно волонтерити. За перші три дні збору накопичив десять тисяч доларів на допомогу притулкам для тварин, які постраждали від війни. А сьогодні у своїх соцмережах Степан проводить уже багатомільйонні збори для інших котиків. Котиків зе ес у.